Для самостійного плетіння кашпо. Це ємність, яку ми будемо заплітати, і нарізані смуги ротангу відповідно до того об'єму, який ви замовили. Починаємо плести. Приготуйте олівчики, бажано такі коротенькі, або якісь палочки з сушів, наприклад. Беремо одну полоску, складаємо її вдвоє і вставляємо у два верхніх отвори. Витягуємо так, щоб два хвостики були разом. Витягли і тут зафіксували пальцем. Витягуємо на зовнішню сторону і шукаємо хвостики. Тепер вставляємо у отвори, які навпроти верхніх. Раз, два. Витягуємо. Беремо ліву лозу, ось цю ліву, і вставляємо в лівий отвір поруч. Витягуємо назовні. Слідкуємо, щоб ось цей ротанг тут не перекручувався. У мене, наприклад, на мене дивиться внутрішня сторона ротангу. Витягуємо. Тепер беремо праву лозу. Слідкуйте, щоб він весь не перекручувався. І вставляємо ось в цей отвір поруч, зліва. Якщо він погано входить, ось тут можна поправити. Ось так. І витягнути. Тепер беремо олівчик маленький і підкладаємо під стійки. Як підклали олівчик, уже можна натягувати стійки. Натягуємо. Ну, не прямо з усієї сили, але щоб була натяжечка. Тепер другу натягуємо, витягуємо і загинаємо. Перша буде трошки тілімпатися, але далі всі будуть йти нормально. Беремо наступну стрічку, складаємо її вдвоє і вставляємо справа від того, що ми плели. Раз, два. Витягуємо два хвостики, тримаємо, щоб лоза поділилась рівно пополам.
Тут на мене дивиться зовнішня сторона, значить і тут повинна дивитися зовнішня сторона. Перекручуємо.
Якщо ротанг дуже м'який, то він дуже перекручується, тому рукою треба провести по всій довжині, щоб вирівняти його. Вставляємо в лівий отвір і витягуємо назовню. Праву лозу теж вставляємо в лівий нижній отвір і виводимо на зовнішню сторону. Якщо погано входить, то стійку просто відгинаємо в сторону і воно війде. Беремо олівчик, підкладаємо і після того, як виставили олівчик, натягуємо стійки, щоб у всіх стійок була однакова натяжка. Тепер слідкуємо. Тут на мене дивиться внутрішня сторона ротангу, тут зовнішня сторона ротангу, а тут всі лози виходять в одному напрямку. Наприклад, справа від стійок або всі зліва від стійок. У мене зліва від стійок. Зліва? Ні, справа. У мене справа.
Остання наша лоза. Вставляємо. Тут вже у нас є один вільний отвір. І ця сама перша лоза, з якої ми починали плетіння. Важливо вставити ось цю останню правильно, тому дивимося, щоб не перекручувався, і вставляємо так, як всі попередні. Ось так, бачите? Так, і ця має сюди зайти. Так. Видно? Видно. І ця у вільний отвір. Якщо ротанг м'який, то він дуже крутиться. З жорстким трохи легше в цьому плані, але важче в інших.
І останній олівчик. Натягнули стійки. Все, тепер стійки всі натягнуті повинні бути однаково. Однакова натяжка. Тепер слідкуємо, щоб всі лози виходили дивились в одну сторону. Ось в мене всі дивляться ось сюди. І тут перевіряємо, щоб не було перекручених, щоб були всі однаково. На мене, наприклад, дивляться ось зовнішня сторона ротанга чи внутрішня. Тут зовнішня, тут однаково. Все, починаємо плести далі. Ще одна дуже популярна помилка, особливо у початківців, коли починаємо плетіння, дуже затягують лози. Затягувати не треба. В даному випадку ми будемо плести ажурне кашпо над двома стійками під третю. Перша через одну, далі через одну, над двома під третю. Все, і тут сильно не тягнемо, тягнемо тільки перший ряд. Далі все остальне по колу не тягнемо. Ось першу витягли, прижали. Саму першу стічку проплетемо через одну, над одною під одною, над двома під третю. Цю витягли. І знову над одною під одною, над двома під третю. Щоб не заплутатися, слідкуйте. З-під кожної стійки повинна вийти одна лоза. Стійка, ось лоза, стійка, ось лоза, стійка, ось лоза. Залишилось три останні лози. Значить, нижні здвигаємо вниз.
Помогать буду.
Так, над однією, під однією, над двома, під однією. Наступно. Над однією, під однією, над двома, під однією. І остання.
Своє перше кашпо ви можете заплести навіть без будь-яких інструментів. Надалі вже, якщо будете плести постійно, тоді потрібно придбати інструменти, і інструменти будуть різні, і їх буде багато, але саме головне – це лопатка. Все, перше коло ми зробили, наступне коло плетемо через дві стійки. Тобто над двома під третьою, над двома під третьою, над двома, ось над двома під третьою. І так до самого верху. Доплели до верху, витягуємо всі олівчики. І далі, якщо сюди вставлять лозу незручно, можна вставити з внутрішньої частини відра. І ось так перетягнути назовні. І витягуємо. Ось таке кашпо у нас вийшло. Вечір був зайнятий, і руки, і думки, все було зайняте. І такі відрізки залишаються.